Вітаю, шановне товариство! Мене звати Костянтин Корсун, і сьогодні я розкажу, що важливого та цікавого сталося у світі кібербезпеки за минулий тиждень. Даний проєкт незалежний та некомерційний, тому просив би підтримати його за реквізитами під цим відео. Отже, почнемо. Американський регулятор звинувачує криптобіржу, найбільшу криптобіржу у світі Binance, у нас її називають Binance, у е, незаконній діяльності та свідомому ухиленні від виконання законодавства США. Дуже тяжкі звинувачення, товариства. Пригадався мені один недавній жарт про те, що начебто в Америці не можна робити дві речі – вбивати президента та не платити податки. Тобто е, звинувачення Binance дуже серйозні і дуже тяжкі. Діяльність цієї біржі вже заборонена у Великій Британії та Нідерландах і схоже на те, що дуже скоро буде заборонена і в США. Крім того, Binance дуже успішно працює за поребриком, платить там податки, а ці податки використовуються на те, щоб нас з вами вбивали. Але все це не заважає Українському міністерству цифрових трансформацій співпрацювати з Binance і дуже сильно дружити. Якраз під них був написаний, прийнятий Верховною Радою та підписаний президентом України закон про віртуальні активи, який просто не встиг повноцінно запрацювати до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, тому що, ну, не встигли внести відповідні зміни до податкового законодавства. І нікому за це в Україні не соромно, що характерно, з тих, кому має бути за це соромно. Кіберзлочинцями активно розробляється нова малварь MacStealer, яка атакує лаптопи від Apple на macOS, переважно на процесорах ем один і ем два, а це останні розробки від Apple, між іншим. Своєрідне бета-тестування цього продукту запущено на одному з хакерських форумів. Цікавий нюанс. Каналом виводу викраденої інформації є месенджер Telegram. MacStealer може крати дані з браузерів, може навіть зі зв'язки iCloud Keychain, ну і традиційно паролі та дані банківських карт. Що я з цього зрозумів, що щоб захиститися від цієї малварі, достатньо не користуватися Телеграмом на своєму новенькому Макі. Та традиційне регулярно оновлюватися, патчитися, не тицяти каку та не завантажувати, що попало, з недостовірних джерел.
В Еквадорі кілька журналістів отримали поштою флешки, вставили в свої комп'ютери і вони вибухнули. При цьому одного журналіста навіть було поранено. Інші флешки перевірили і там також знайшли вибухівку. Поліція навіть здійснила контрольований вибух однієї з них. Поки місцева прокуратура щось там розслідує за статтею тероризм, в народі подейкують, що таким чином місцева наркомафія намагається тиснути на журналістів. А я нагадаю, що правило не підбирати флешки і не тицяти їх у свій комп'ютер, воно ще старіше, ніж правило не тицяй каку. Якщо раніше, вставивши флешку в свій комп'ютер, ти ризикував втратити лише інформацію, то зараз можна і без руки залишитись. До речі, наразі найпопулярнішою версією ураження інформаційних систем іранських ядерних об'єктів вірусом Stuxnet є те, що е, флешку з відповідною малварією проніс один зі співробітників е, такого об'єкту. До речі, про терористів. тридцятого квітня кілька видань, в тому числі The Guardian, The Washington Post, Süddeutsche Zeitung та Le Monde, опублікували спільне розслідування стосовно витоку з Запорєбріка. В цьому розслідуванні внезапно з'ясувалося, що Запорєбриком активно займалися здійсненням кіберзлочину, кібершпигунства і взагалі втручалися в справи інших держав. Боже, Боже, яка новина, хто б міг би подумати? Злив назвали Vulcan Files по імені е, фірми Vulcan, точніше ен те це Vulcan, е, який був ключовим виконавцем цієї всієї кіберзлочинності разом е, з еф ес бе, ГРУ, ес ве ер та іншими спецслужбами. Вихідний код Твіттера пролежав на гітхабі більше трьох місяців. Викладений код свідчив про існування проблем у системі безпеки соцмережі. Розлючений Ілон Маск побіг одразу і до суду, і до керівництва гітхабу з вимогами видалити код і з'ясувати, хто його туди виклав, і навіть тих, хто скачав. І що цікаво, усі ці вимоги були задоволені. GitHub видалив код, а суд надав GitHub ж припис знайти того, хто той код виклав, і того, хто той код скачав. Поки Twitter проводить своє внутрішнє розслідування, основною версією залишається те, що виклав той код один з масово звільнених того року співробітників.
Ну, коли Маск почав впроваджувати свої методи управління соцмережею. А в останній день березня Twitter сам виклав частину свого вихідного коду у публічний доступ. Досить дивна поведінка, як для однієї з найвідоміших соцмереж світу. От що значить особистість керівника або власника. До дупи усі ті корпоративні стандарти та best practices. Все ж таки емоції, а не розум, продовжують правити цим світом, хто б там що не казав. І знов новина про Ілона Маска. Він, Стів Возняк і ще більше тисячі різних бізнесменів, дослідників, експертів написали відкритого листа, в якому закликали призупинити дослідження і розвиток систем штучного інтелекту типу чат джі пі ті на шість місяців. Підписанти кажуть про потенційні ризики для людства і що спочатку треба створити відповідні протоколи розробки подібних проєктів. Чому піднявся такий кіпіш, поки не зовсім зрозуміло. Але все це нагадує спроби створити кібер-ООН. Начебто усі і за, але щось проходять десятиріччя, а ніяких загальних протоколів чи спільних правил, чи якогось кібер-ООН так і не створено, і навіть не затверджено. Тому, думаю, подальшого розвитку штучного інтелекту це не зупинить. Хоча історія надзвичайно цікава. Якщо умовний Захід б'є на сполох, то, наприклад, Китай точно це не зупинить, і навпаки, вони навіть і натиснуть на педальку газу ще сильніше. У видатні часи ми з вами живемо, історичні. першого квітня заступник міністра оборони України з питань цифровізації Віталій Дейнега виклав у себе на Фейсбуці допис, до якого приклав скріншот, начебто його заяви про відставку, написавши у цій заяві: «Все це задовбали, немає сечі терпіти ці борошна». А я спочатку подумав, ну, чесна людина, зрозумів, що система, він систему не змінить, система змінить його, і подав у відставку. А виявилося, що пан Віталій так жартує. Ну, розумієте, перше квітня, день дурня, треба пожартувати. Чому б не зробити це заступнику міністра оборони України під час війни? Ну, смішно ж, ну.
Пан Віталій був призначений на посаду заступника міністра оборони України з питань цифровізації у лютому. Зараз у нас квітень, а, а новин про створення там кібервійськ чи кіберзахисту навіть і на обрії немає. Зате повно часу на веселі жарти. Повідомлення для яблучників. Вийшло нове оновлення операційної системи iOS під номером шістнадцять крапка чотири. Оновіться негайно одразу після перегляду цього відео. Чому це важливо, я вже розказував багато разів. Ладно, ще раз, але дуже коротко. У кожному програмному забезпеченні є вразливості. Їх знаходять розробники, їх знаходять користувачі. Усе це відсилається розробнику, обробляється, патчиться і випускаються нові, ну, такі великі патчі, оновлення, так, які викладаються у відповідних там магазинах. Так. Але користувач повинен сам їх забрати і встановити у себе на девайсі. Інколи повідомлення про це приходять, інколи не приходять, тому краще самому зайти в налаштування загальні оновлення П З. Завантажуємо, встановлюємо, ми щасливі. Інколи, і досить часто, усе це для, наприклад, айфону займає досить багато часу, тому я б радив виділити собі десь приблизно годину на те, щоб завантажити і встановити, ну, саме той час, коли вам ваш смартфон не дуже буде потрібен. Я думаю, що те саме стосується і користувачів Android. Це були усі події, варті уваги з двадцять сьомого березня по третє квітня дві тисячі двадцять третього року. Якщо вам сподобалося, не стримуйте своїх емоцій за реквізитами під цим відео. І якщо ви все ще тут, нагадую вкотре, оновитися. Все, па-па, слава Україні і її героям!